Написала невеличку книжку «Село Новий Білоус та його округа». Перед тим статтю писала також про Новий Білоус, і про церкву його і парафію. Ну і ось у наших фондах натрапила я на цікаву книгу, це метрична книга. Я думаю, що це унікальний зразок метричної книги, тому що, думаю, вона перша в Новому Білоусі. До того велися записи якісь у церквах про народження, смерть, вінчання. А ця книжка вже дуже фундаментально зроблена. Федір Рознятовський, священник, який тоді правив у Новобілоуській церкві, у 1793 році розпочав писати ту метричну книгу. І ці записи було важко розшифрувати, бо ще у нього і почерк такий витіюватий, да, і шрифт ще був, і зовсім інша мова, можна сказати, ніж пізніше вже його син, його онук правили також у Новобілоуській церкві. І цю книжку я вже досліджувала з усіх боків. І скільки сторінок, і скільки там сторінок в записах про народження, скільки про смерть і вінчання, хто там цікавий, які цікаві імена там. І от то, що там зустрілися мені цікаві дуже імена, це також вплинуло на те, що книжка ця вийшла трошки більша, аніж я планувала. Я планувала я статтю просто до наукового журналу. А вийшло, що треба написати книжку. Цікавою є сама книжка і її записи, бо, знаєте, я, наприклад, не знала, як велися записи у метричних книгах у церковних. Виходить, що до 800 року, наприклад, про народження писали тільки, що у козака там Палія син Андрій. Жінка там взагалі не фігурувала. І тільки з 800 року почали дописувати у козака Палія і дружини Ганни Іванівни, наприклад, син Андрій. З 800 року почали широко розписувати весілля. Не тільки там, хто був свідком на цьому весіллі, але й тих людей, які мали принести клятву, що між цими, хто вінчається, немає кровного родства. Цікава сама собою, цікаві ці записи і книжка сама цікава. І дуже цікаві малюнки, які супроводжували кожний розділ книги про народження, про вінчання і про смерть. У кожної з них, от малюнок ви бачите, такий, ось тут інша сторінка. Що я сам тут, вибачте, що я перейду сюди. Кожної у цій книжці декілька родів прослідковує, тому що там у записах зустрічаються імена людей, які мені вже були знайомі. І мені прийшло на думку, що треба розписати далі їхню родословну. Почала